У Львові урочисто відзначили День Конституції. Програма святкового заходу розпочалася з підняття державного прапору, а потім для гостей виступив військовий оркестр, співак Шумей та учасниця дитячого Євробачення від України цього року Злата Дзюнька.
Я вибирала пісні по тому, який в них йде смисл. Тобто «Сизокрилий птах» – це смисл того пісні, що як жінки чекають чоловіків, як вони не можуть їх дочекатись, вони залишають їх навесні самих. А «Незламна» – це в загальному пісня, яка описує стан всіх українців, це в загальному життя. Я вважаю це дуже великим святом, адже якщо б не було в нас Конституції, то я не знаю, чи була б в нас держава.
А поруч провели виставку робіт, де показана краса нашої держави через об'єктив фотоапарату. Загалом тут представили близько ста світлин.
Фотографи зі всієї України прислали поштою свої фотографії, починаючи від Суми, Харків, Дніпро, Одеса, Запоріжжя. Зі всієї України приїхали фотографії. Тут зараз є більше ста їх. І для того, щоб люди, які приходять тут, вибрали собі, яка подобається, і за донат на Збройні Сили України забрали їх до хати.
А біля пам'ятника Шевченкові провели хореографічне дійство «Танець мого народу», де виступили десять колективів з Львівської області.
Ці колективи, це від дитячих до дорослих, це кращі колективи. Вони представляли Україну на різних міжнародних конкурсах, фестивалях, е, займали призові місця перші, другі. І, е, власне, вони самі себе обрали, бо вони самі показали свою майстерність. І це м, наше майбутнє. Це ці діти, ці підлітки, ці молоді люди, вони наша надія на це, що справді українські традиції будуть мати продовження, будуть мати свій розвиток і обов'язково залишаться після нашої перемоги і будуть прославляти Україну.
Величезне свято, День Конституції. Дуже приємно мати можливість відзначати це свято, а більш за все приємно, що наші Збройні сили дають можливість мати то свято для наших дітей. Дякую їм величезне, тому що основний закон – це основний закон. Маючи його, ми маємо державу. Це про гідність, це про територію, це про українську мову. І хай завжди буде Україна.
Нагадаємо, що у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році Верховна Рада затвердила Конституцію України. І у першій статті у цьому документі йдеться про те, що Україна є суверенна і незалежна, демократична, соціальна, правова держава. Такою вона й залишиться завдяки нашим Зе Се У. Давид Берішвілі, Юрій Яворський, ПравдаТУТ Львів. Правоохоронці у Львові викрили розповсюджувача наркотиків, який торгував психотропами через інтернет. Затримали чоловіка саме під час того, як він відправляв чергову посилку своїм клієнтам. З собою він мав п'ять коробок, у яких були пакети з речовиною, схожою на пі ві пі. А за місцем проживання виявили ще більшу кількість наркотиків, в тому числі і метамфетамін, канабіс та обладнання для фасування. Вартість психотропів за цінами чорного ринку становить близько ста тисяч гривень. Тепер зловмиснику загрожує до десяти років позбавлення волі. На хабарі затримали заступника начальника одного з інститутів Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. Чоловік вимагав від підприємця тридцять тисяч гривень за видачу позитивного висновку щодо пожежної безпеки, а інакше він би не видав йому необхідні документи для продовження діяльності. Затримали його під час отримання другої частини коштів. Наразі тривають слідчі дії, а також встановлюють і інших осіб, причетних до цієї діяльності.
Безготівково оплатити за проїзд можна ще на двох маршрутах Львова. Тепер це не лише комунальний транспорт, а й приватний перевізник. Від учора електронна система запрацювала на маршруті номер шістдесят два, який сполучає станцію Підзамче із Великими Грибовичами. Такий тип автобусів ще не залучали до тестування. А від сьогодні розраховуватися за проїзд не лише готівкою можна і в автобусах номер п'ять А, що курсують за маршрутом Винники, площа Різні.
Тестування дає нам можливість визначити, наскільки якісно працює система АСОП. І якщо є недоліки, ми ці недоліки по ходу тестування усуваємо. Ми поступово навантажуємо цю систему. І по мірі того, як ми навантажуємо, ми бачимо якісь певні недоліки. І коли вже та система буде якісно працювати, ми тоді запровадимо цю систему на всіх маршрутах.
Нагадаю, п'ятого червня у Львові розпочали тестувати безготівкову оплату за проїзд на трьох маршрутах – номер один А, три А та десять. Серйозна криза переміщення населення – шість мільйонів триста тисяч осіб. Саме стільки українських біженців зареєстровано за кордоном.
And the majority
Більшість із них – жінки та діти, і ця велика цифра досі зберігається.
still.
До слова, з часів Другої світової війни це найбільший потік біженців, який був зареєстрований упродовж короткого періоду часу. Для порівняння, за даними ООН, до кінця дві тисячі двадцять другого року у світі налічувалося понад сто вісім мільйонів осіб, які залишили свої домівки внаслідок війни, переслідувань, насильства та порушень прав людини. Повномасштабне вторгнення Росії в Україну внесло свої корективи.
В Україні станом на кінець зими поточного року обліковано чотири і вісім мільйонів внутрішньо переміщених осіб. Втім, їхня реальна кількість становить майже сім мільйонів. Такі дані Мінреінтеграції. Згідно з графікою та інформацією, яку зібрав рух «Чесно» від міських рад, найбільше переселенців зареєстровано в таких облцентрах, як Київ, Харків і Дніпро. Львів на шостому місці за популярністю серед В П О. Щодо області, то тут перебуває близько півмільйона переселенців, тобто кожен шостий мешканець регіону.
Ми з Харкова.
З Лисичанську.
Миколаїв.
У пошуках спокою та відновлення українці їдуть до Львова. Про це свідчить соціологічне дослідження туристичної привабливості міста, яке нещодавно провели експерти.
Методологія цього опитування ґрунтується на так званих кількісних методах соціологічного дослідження. Опитування проводилось з використанням технології віч на віч інтерв'ю, коли треба було безпосередньо зустрітися з респондентом і безпосередньо його опитати, не онлайново, не віддалено, а шляхом прямої комунікації.
Тож результати такі. В середньому гість у Львові проводить два-три дні і витрачає до двох тисяч гривень. Однак у цю суму не входять витрати на житло. Серед візитерів більш як одинадцять з половиною відсотків – це іноземці, які стали певним відкриттям.
Ми були переконані до дослідження, що це, що іноземці переважно приїжджають до Львова з волонтерською місією, то, як показало нам дослідження, все-таки перших два основних пункти – це є відвідування знайомих та друзів і відпочинок.
Згідно з результатом опитувань, у Львові гості люблять самостійні прогулянки містом, відвідувати ресторани та кав'ярні і дещо менше заклади культури. Прибувають до міста Лева здебільшого потягом, хоч часто трапляється і власною автівкою чи автобусом. Аліна Домбковська, ПравдаТУТ, Львів. Тримає театр. Біля будівлі Львівської опери встановили гігантську скульптуру авторства Еммануеле Джіанеллі. «Містер Арбітріум» – таку назву має фігура, є заввишки шести метрів, подарована італійськими друзями. Триматиме будівлю цей містер упродовж декількох тижнів, після цього вирушить у світові мандри.
Чому він тут? По-перше, щоб підтримати українців у цьому важкому моменті, у війні, стражданні та болю. І по-друге, вигнати ворога, війну, якомога швидше. Біля опери, тому що мистецтво у діалозі з мистецтвом, культура у діалозі з культурою – це теж зброя. Ми хочемо миру.
Це символічно, що, власне, сьогодні, в День Конституції, ця скульптура є тут в нас, тому що, з одної сторони, світ підтримує нас в цій важкій боротьбі, з іншої сторони, ми захищаємо світ. Сьогодні Україна захищає європейські демократичні цінності. І, власне, цей арбітрум, він символізує силу і захист.